Пляж Ла Конча в Сан-Себастьяні, відомий своєю формою півмісяця, отримав назву Конча, що означає мушля, завдяки своїй схожості з морською раковиною, що видно з висоти пташиного польоту. У 1845 році королева Ізабелла II зробила його модним, коли за порадою лікарів почала купатися тут для лікування шкіри, привернувши аристократію та заклавши славу міста як елегантного курорту. Пляж простягається на 1350 метрів, але його ширина коливається через сильні припливи Кантабрійського моря, іноді майже зникаючи під водою. Цей пляж, оточений горами Ургуль та Ігельдо, не лише природна перлина, а й місце, де знімали сцени для фільмів і згадували в літературі, як от у романі Ернеста Хемінгуея «І сонце сходить». Приєднуйтесь до каналу та насолоджуйтесь красою світу, не виходячи з дому.